Катерина Григорівна, я хотіла сьогодні запитати вас, е, який результат ви отримали, е, тому що ви приймали вітамінний комплекс «Опорно-рухова система», так?
Так.
Ви вже приймаєте його вдруге.
Да.
Да. Мабуть, якісь чудові є результати, раз ви е, після цього потім...
Ну, перше, перше, перше я з чоловіком на двох розділила.
А, ви розділили, ви приймали разом.
Да, да. Через те в мене вийшов другий.
Так.
А це я вже приймаю сама.
Які результати були і у вас, і у чоловіка?
Ну, чоловіка не признався. Не признався.
Отакої. Ну, ви ж, мабуть, по ньому якось спостерігали покращення?
Да, він, я побачила, він став, ну, щось він там никався. Зразу було добре-добре, а тоді щось він заникався і не признається. Не признається. Не знаю чому, але не признається. Але те, що він з щитовидкою, в його дуже великі проблеми, в його цього, то він, він же, ну як, шарфік одів.
Так. Носить шарфік турманієвий.
Да, він не носить його, він його тільки вночі, бо він як лягає, його зривало кашель.
Ну, одягає його на ніч.
Да, на, на ніч.
Після того, як він е, місяць поприймали ви вітаміни, якісь зміни по ньому ви помітили?
Да, він не кашляє так.
Ага.
Кашляє.
Зник оцей кашель.
От, да, кашель його, то, то він.
А як по енергії? От?
Ну, по енергії, я знаю, він займається своїм там ще фізично. Він стає, зранку займається, тому що проблема є.
Угу.
Але так, ну, ну як був, як мені здається, не, по йому нічого я не, не побачила такого, щоб таке. Може, він щоб ще комплекс цей пропив, то може б якийсь, ну то, що, да, да, ну не признається.
Або якби ще розказав вам, так?
А то, щоб його енергія появилася, я бачу, він більш такий став, ну, да, тому що, да, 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 то
Більш енергійний і зник кашель. Навіть такий симптом. Тепер у вас які результати?
у мене результати, я так відчула, як вам сказати, бодре теж. Результати, що я, я як, да, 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 більше енергії, я це як випиваю, те, що за півчаса до їди, то я до, до вечора я роблю роботу.
Більше енергії. А раніше як було?
А раніше ні. Походила, походила і лягла.
Тобто ви зараз можете робити більше якоїсь роботи, ніж е, раніше, так?
Більше, да, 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 на більше.
А от, чи, може, ще помітили якісь... Е, знімала, зні, зняло біль в суглобах, так?
Трохи біль ушла мені, да, да, да. Мене не тільки що суглоби, мене оце ось, ось я прижимаю, і мені боляче, це вскрізь.
Іменно кінцівки е, верхні.
Не кінцівки, до все тіла, до всього тіла.
Ну, руки, руки. А, і...
До всього тіла. Ось тако, ось я прижимаю, мені боляче. Як я сильно. А то раніше я до цього, я взагалі торкнутися не могла до себе.
Так мені боляче.
Е, Скажіть, будь ласка, через який час от після прийому уже ви помітили ці зміни?
Е, на треті сутки. На третій, да.
Уже на третю добу ви помітили, що зникли болі.
На, на третій, да. На третій, да, да. І я стала жваві, жвавіша, жвавіша, да, більше енергії.
Чудово. Жвавіше, більше енергії.
Да. Це в мене і дуже добре от те, що як водорослі, мідії, мідії.
Мідії. А витяжка з зеленогубої мідії.
Да, мені стало легше дихати. Бо щитовидкою ж в мене дуже.
У вас проблеми з щитоподібною залозою?
Да, в мене, в мене щит, одна долька один і вісім, а друга два і сто.
Угу.
Я задихалася. О, а після цього я, ну, дихаю, дихаю. Да, якщо там щось таке, да, що я, мені легше дихати.
Ну, там саме таки підібрано для щитоподібної залози і омега три, і колаген, так.
Да, да, мені легше дихати. Я це замітила, що мені легше дихати.
І ви тоді вирішили придбати ще один комплекс опорно-рухова вже і, і прийняти одній.
Набагато. Да. Да. І пропити самий. Одна я, да, і я п'ю вже сама, нікому не даю, сама п'ю. Результати є. Я ж кажу, я бодріша стала і, і не така болюка в мене, як то кажуть. Тож я не могла до себе торкнутися.
Давайте підсумуємо. Значить, краще стало з суглобами, у вас немає цих болей, вони ушли.
Да. Да, да.
Краще з роботи щитоподібної залози, тому що е, краще стало дихати, більше енергії, ви більше можете зробити, ви щаслива людина.
Да. Ну, о, да.
А у вас ще якісь обладнання є? Ви ж паралельно займаєтесь на обладнанні Ногабест?
У мене обладнання, по-перше, я сплю, е, у мене обладнання багато.
Турманієва кераміка.
Турманів кераміки в мене багато. Біохат у мене є. Е, три пояси. Три пояси. Три.
Ну, давайте розшифруємо. Тепловий пояс,
Тепловий. Е, от, да, і
пояс-міостимулятор і пояс Т К чотирнадцять, який ви носите постійно на собі.
о, постоянно, постійно він.
Так, спите на турманівій кераміки, і плюс у вас ще є дев'ятикульковий
Да. Дев'ятикульковий і двохкульковий.
і двохкульковий. Ви багата жінка.
Да, я, ну, бо, бачите, в мене так, <laughs> що я трохи його роздаю, є в мене клієнт.
Ну, бо ви ще й добра жінка.
Ну, да. А то, що я сплю на, зараз на накидці, вона в мене в ліжку лежить, онук лежить на поясі, а онука коло мене, ми вдвох з нею.
Ви бабуля, яка дбає ще й про своїх внуків.
Да. Якщо, якщо спить онука на цьому, то я лягаю на біохаті, йду на, включаю і лягаю на біохаті.
Катерина Григорівна, що порадити нашим відвідувачам, особливо з приводу вітамінів?
І перш чим йти ти у- купляти там в аптеках, то це незамінімий, це, це набагато краще. І, звісно.
Тим більше, що ви відчули зразу дію.
І, по-перше, я заплатила, як то кажуть, за два місяці, і більше я не, ну, не трачу ні на що. У мене є енергія, є.
Ви вклали, да, в своє здоров'я.
Да, я вклала в своє здоров'я. Так що я бажаю, хай люди вірять і, <laughs> і купляють, і купують, і приймають.
І купують, і приймають.
Є результати, і дуже добре. Є.
Чудово.